Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що скоро може змінитись дещо для тих, хто оформлює відсрочку по пункту дев'ятому та чотирнадцятому. Нагадаю, це догляд. У нас, ну, всім вже все це відомо, і хто дивиться це відео, я думаю, що люди розуміють, про що мова. Зміниться в нас акт ел ка ка. Нагадаю, що він видається на відповідний термін, тобто він не безстроковий. Знаєте, є там інвалідності, які були видані безстроково, і у людей є ці довідки до актів МСЕК ще, бо зараз вже експертні команди практично рік діють, МСЕКи вже не діють. І там документи були безстроково надані деяким категоріям людей, то акт ел ка ка він безстроково не надається. В нього є строк там один рік. І от на сьогоднішній день люди, які оформлюють відсрочку по пункту дев'ятому або по пункту чотирнадцятому за доглядом, вони додол-, долучають в комплекті документів цей док-, документ, акт ел ка ка відповідної форми. І що в нас хоче зробити МОЗ? От з'явилась така новина, і МОЗ на своєму офіційному сайті розмістив проєкт наказу про внесення змін, там хоче уніфікувати цю форму акта ел ка ка, тобто замість трьох форм зробити одну форму, щоб люди отримували одну форму, хоче додати деякі зміни по цьому акту. Зараз все, що відомо з цього приводу, я розповім. Е, поки що хвилюватися не варто, є ще час. Оприлюднений цей наказ був чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Міністерство охорони здоров'я дало тридцять днів на його громадське обговорення, тому ще час є, але вже майте на увазі, тому що, можливо, вже деяким категоріям людей на наступну відсрочку, яка буде в нас в лютому дві тисячі двадцять шостого року, знадобиться нова форма акту. Залишайтесь, послухайте, зараз все розповім. А якщо будете вважати це відео корисним, звісно, підпишіться на цей канал і поділіться цим відео зі своїми знайомими. Також нагадую, що в мене є Telegram-канал, в описі під відео залишаю на нього посилання, там багато цікавої, корисної для вас інформації, просто по пошуку подивіться, щось цікаве для себе знайдете. Ну і, звісно, підписуйтесь, там інформація оновлюється дуже швидко, частіше, ніж на YouTube каналі, і тезово, по суті, залишайтеся. І так, що в нас відомо? МОЗ пропонує уніфікувати медичні висновки про потребу в догляді, замість кількох різних форм залишиться єдина форма. Нагадаю, їх зараз три. Документ охопить і позбавить органи соціального захисту можливості відмовляти у видачі актів догляду через бали чи формальні причини. Ну, от з такою він подається історією. На сайті МОЗ було оприлюднено цей наказ. Посилання, звісно, як на джерело залишаю в описі під цим відео. Кому цікаво, можете подивитись. Основне з цього наказу, що ми можемо взяти. Раніше в потребу в постійному сторонньому догляді підтверджували три форми висновків ел ка ка. Це нуль вісімдесят два нуль, нуль вісімдесят, точніше О, нуль вісімдесят чотири дріб О і спеціальна форма для психічно хворих осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Замість форм нуль вісімдесят два О та нуль вісімдесят чотири О буде єдина за номером нуль вісімдесят чотири О та назвою «Висновок про наявність порушення функцій організму, через які особа не може самостійно пересуватись та або самообслуговуватись і потребує постійного стороннього догляду». Що це означає? Що в цьому акті тепер буде визначено одразу, що вона потребує постійного стороннього догляду. Такий висновок зможуть отримати особи, які потребують постійного стороннього догляду через те, що вони не можуть самостійно пересуватись або самообслуговуватись. Які відмінності та різниця від тієї форми? Ну, щоб ви просто для себе розуміли. Такий висновок отримують в тому числі і особи похилого віку з когнитивними порушеннями. Тепер такий висновок можна буде отримати, навіть якщо хвороба не є невиліковною. Це дуже важливо, до речі. Ну, з цими висновками, хто стикався, мене розуміє, що це досить проблематично наразі. Висновок чітко вказує на потребу в постійному сторонньому догляді. Нарешті це буде без спорів. Ну, от, подивимось, звісно ж, як воно буде, але маємо таку надію. Щоб, і, ну, про те, чи підтверджує цей висновок Л К К саме потребу в постійному сторонньому догляді, тому що єдиного документа цього висновку Л К К недостатньо, щоб отримати відсрочку. Ви знаєте, що там після деяких змін цей пункт дев'ятий і чотирнадцятий додали в нас ще обов'язковий цей акт, додаток вісім, про потребу в постійному сторонньому догляді. До тепер буде написано це прямо в цьому висновку Л К К, що людина потребує, ну і, звісно, буде легше отримати в подальшому такий акт. У висновку не зазначається, з якою метою він видається. Раніше він видавався для оформлення там догляду або там соціальних виплат. Л К К тепер не має визначати, яких саме соціальних послуг потребує хворий. Це вже буде визначати комісія соцзахисту вже в подальшому. Проектом наказу передбачено, що видані раніше висновки за формою нуль вісімдесят два О та нуль вісімдесят чотири О залишаються дійсними на весь строк, зазначений в таких висновках. Це дуже важлива інформація, звертайте увагу. Якщо ваш висновок було отримано наразі, він досить свіжий, там, ну, листопад дві тисячі двадцять п'ятого року, то він буде і діяти цілий рік, навіть якщо там цей наказ буде прийнято, тому не хвилюйтесь, не варто хвилюватись. Але якщо ваш там висновок закінчиться, то будете вже оформлювати і отримувати новий. Тому просто, щоб ви мали таку інформацію. Кого можуть торкнутися ці зміни? Ну, по-перше, як я вже сказав, це люди, хто буде оформлювати відсрочку за пунктом дев'ятим або чотирнадцятим частини першої статті двадцять третьої Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Хто буде продовжувати виплати? Тим, хто планує звільнятись по причині потреби в догляді за дружиною першої другої групи інвалідності. Це в нас, ну, військовослужбовці, одним із своїх батьків, членів сім'ї другого ступеня спорідненості, а також тим, хто планує виїзд за кордон в якості супроводжуючої особи, яка потребує постійного догляду, тому що на кордоні будуть перевіряти, звісно, ці висновки. Е, якщо ми відкриваємо цю новину, то ми бачимо, що от в повідомленні про оприлюднення наказу про внесення змін до наказу Міністерства охорони здоров'я України від дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста сім є тут ну, дуже змістовна інформація. Проект наказу, пояснювальна записка, аналіз регуляторного впливу, довідка, порівняльна табличка, додаток один, додаток два, форма нуль вісімдесят, інструкція. Ну і тут Міністерство охорони здоров'я в нас пише, що на громадське обговорення пропонується проект наказу такий-то, такий-то, з метою уточнення змісту висновків Л К К закладів охорони здоров'я, якими визначення потреби в постійному сторонньому догляді стосовно осіб, які через наявність порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися та обслуговуватись. Проект наказу оприлюднено шляхом, шляхом розміщення на офіційному вебсайті міністерства, є посилання на цей вебсайт одразу ж тут же. Пропозиції та зауваження щодо проекту наказу просимо надсилати протягом тридцяти днів з дати публікації на адресу МОЗ у письмовому або електронному вигляді форми порівняльної таблички. Тут є адреса, є номер телефона і є також посилання на імейл. Ну і підписано директором Департаменту цифрової трансформації Дмитро Лук'яновим. Тому от цю інформацію, звісно, як я сказав, залишаю, можете подивитись, можете почитати цю пояснювальну записку. Тут, ну, дуже багато різної інформації, кому вона потрібна, але основне підсумовуємо, так, він буде змінений, скоріш за все, буде змінений, скоріш за все, дуже скоро, тому враховуйте, скоро з'явиться новий висновок Л К К за новою формою. І кому це необхідно, будете звертатись, отримувати вже новий документ, щоб в подальшому реалізувати свої права на отримання відстрочки. По цій темі все. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях, звісно, там ще поспілкуємось. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються зазвичай. Також будуть вам цікаві і корисні, я в цьому впевнений. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.